Привіт! Це FastSnailFarm, наша сімейна равликова ферма. У 2024 році ми почали з нуля, висадили на поле 14 кг ікри і вже в першому сезоні зібрали понад 1,5 тонни равликів. У цьому відео я розповім, як усе почалося, що ми пройшли і як ми облаштували ферму. Ну що, готові дізнатися більше? Тоді поїхали! Усе почалося у 2024 році, коли ми зацікавились темою вирощування равликів. Для України це був новий напрямок, і нас одразу захопила ідея. Екологічно, цікаво і прибутково. Ми почали шукати інформацію, читати, дивитись відео. Але це було непросто, тому що багато фермерів не хотіли ділитись своїм досвідом, тому нам прийшлося вчитись у процесі. 3 червня 2024 року ми висадили 14 кг ікри Helix aspersa Müller на ділянку 10 соток. Так і почалася історія FastSnailFarm. Ми використовуємо щитовий метод вирощування. На полі встановлено 8 автоматичних форсунок, які забезпечують стабільну вологість. Цього цілком достатньо. Додаткової води равлики не потребують. Паркан зроблений з агроволокна, дошок та металевих стовпів. Щоб равлики не виходили за межі, ми намастили паркан спеціальною сумішшю з солі та солідолу. Важливо, мастити цю суміш потрібно по всій площі дошки. Якщо ви цього не зробите, то равлики можуть втікти. Наша ферма – це повністю сімейна справа. Постійно працюємо ми з братом, мама та тато. Коли потрібна додаткова допомога, наймаємо людей на будівництво, збір равликів або допомогу в сезон. Це не просто робота, це процес, який об'єднує нас, дає нам спільну мету і задоволення від результату. Раціон равликів змінюється поетапно. Перші 2 тижні після висадки тільки перко, спеціальний ріпак, яким вони харчуються. Далі ми поступово вводимо комбікорм, змінюючи його на комбікорм з підвищеним рівнем кальцію. Також додаємо органіку, особливо моркву. Вона добре впливає на загальний стан равликів та на ікру в маточнику. Ми з увагою ставимося до раціону, бо він напряму впливає на якість та на виживання.
У першому сезоні ми зібрали приблизно 1400 кг равликів першого сорту і 200 кг другого. Більшість ми продали і залишили 420 кг першого сорту равликів на маточне поголів'я. Поклали їх в холодильник. Потім, через час, ми дістали їх з холодильника, і частина вмерла, частина висохла. І тому в результаті ми висипали 360 кг в маточник. Станом на зараз ми вже зібрали 8,5 кг ікри. І з кожним днем ми збираємо її все більше і більше. Ми зрозуміли, у равликовому бізнесі кожна частина сезону важлива, від ікри до збору. Так, було складно, тому що ми робили це вперше, але з нами залишилось багато теплих спогадів про наш старт. Це те, що залишиться з нами назавжди. Зараз FastSnailFarm – це не просто ферма, це досвід, розвиток і віра в ідею. Ми плануємо розширення, покращення систем і кращі результати наступного сезону. Дякую, що подивились. Підписуйтесь на FastSnailFarm, якщо вам справді цікаво, як працює равликова ферма в Україні. Ну що, до нових зустрічей!